А зараз хороші новини для тих людей, які не мають стажу. Якщо ви працюєте неофіційно в Україні або за кордоном, то ви так само можете розраховувати на пенсію. Причому ваша пенсія буде в рази більша, ніж тих людей, які зараз працюють офіційно на роботі, збирають страховий стаж і розраховують на нього. Справа в тому, що в 2003 році був прийнятий закон, про який мало хто знає. Це закон України про недержавне пенсійне забезпечення. Він передбачає, що кожен українець може мати дві пенсії. Перша – це солідарна від держави, для якої потрібен стаж, а друга – це приватна. Ви самі визначаєте розмір своєї майбутньої приватної пенсії, а також визначаєте, в скільки років її починати отримувати. Ще дуже важливий момент, що ці гроші з приватної пенсії, вони успадковуються. Вам для цього просто потрібно в договорі вказати ту людину, кому перейдуть ваші гроші, якщо ви не доживете. Тому, якщо ви до сих пір не оформили собі таку приватну пенсію, до речі, з міжнародними гарантіями, або просто хочете дізнатися більше, то безкоштовні консультації я проводжу за посиланням в описі цього профілю.